Хай буде.
Сенсейчик. Ми приїхали в ТЦ Юрки жилетку дивитися. Це жіноча 1999. У мене по скільки там 700 гривень магазинчику. Це Остін. Нема той жилетки, яку ми хотіли йому купити. Провтикали трішки. Коротше, справи такі, що ми вирішили, якщо щось побачимо, захочемо, якщо щось треба буде, ми не будемо жалкувати, бо потім, коли <laughs> вкусить щось за сраку, його вже не буде в продажі.
Ку-ку.
Так з цією жилеткою. Така жилетка класна була, як от Юрина курточка, тільки жилетка, за 1000 гривень. А зараз 2-3 тисячі за жилетку.
І нема.
Я просто в шоці. Чоловіча 2,5 тисячі тут в нас в ТЦ. Жесть. Да, Владик? Татко сьогодні дома. Я подала ідею.
Ідея звучала так. Так хочеться рульку запечену.
<laughs> Да.
Що робить?
І татко швиденько одягся, одягся і побіжав за рулькою. Де ти таку знайшов здорову?
Ну, м'ясном там.
Оце рулька на 180 гривень.
На Милославську.
Їсти неділю можна. Клас. Ну, це да, зараз він буде запікати, і чесночок є, все є. О, для м'яса купив таку приправку, дивіться.
Це саме крута приправа.
Пісня. Це так сказали, так?
Це я знаю, я ж її купував.
А, <laughs> ти знаєш? Ну ладно, тоді ладно. Готуй.
52.
Я знаю, рулька часа два, тому ось аперитивчик, чи як він називається.
Це вже на вечір.
Я купив ще мені із-за погоди погано, і хочеться так солодкого, не можу. Балує. Ну ось, рулька готова. Пройшло 2 години, да, десь так?
Так.
Я вже поспала з малим. <laughs> Все приготовлено, круто. Смачного! Всім скажи смачного. <laughs> Тільки проснулася.
Ку-ку.
<laughs>
Ку-ку.
Я на Владіка вже наділа оцей, як він, слюнявчик з AliExpress, який приїхав якраз овочі їсти. Сьогодні його морква. <laughs> Морква, бурячок і хлібець. А в нас ще морква по-корейськи я робила нещодавно. Так, дівчатка, я зібрала речі, декілька іграшок ще. Дівчинки в під'їзді треба речі, і Владиславчик з того, що виріс, я буду віддавати. Я казала, бумеранг. Як мені допомагали, так я допомагаю. Тому там і таке, знаєте, з самого низу і ковдра, євроковдра для дитинки, і пільоночки не промокаючі є, Такі, ну, на постійно, не одноразові. І речі. Різні ботики, футболочки. Думаю, пригодиться. Так, малому буду зараз робити запіканку з голубікою. У мене формочки, я вам вже показувала. Тут яйце, потім у нас творожок, який він не доїв зранку, трошки пюре фруктового, який він не доїв зранку, і голубіка, манку додала замість муки. Ось буде така запіканочка. Ложкою накладаю і буду готувати на водяній бані. Давай.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку, тата.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Так, ми заходили, ми йшли гуляти і зайшла в розетку, забрала замовлення, замовила Владіку таку чашечку поїльник. Дівчатка писали, що з твердим носиком треба замовити, подивитися, як буде пити. Ну, подивлюсь, це якийсь аналог Ікея, але наш. Курносики. <laughs> Ось такі справи. Потім у нас тут печиво. Печиво без цукру дуже важко знайти. Це круто. Без цукру. Потім це у нас кукурудзяні палички, теж без цукру, з фруктами, це манго. Теж дам спробую. Він кукурудзяні палички, ну, в принципі, думаю, їсти буде нормально. Тим паче з 8 місяців можна. А це замовила календар. Всі замовляють, купують календар на рік, під Новий рік. Я вже в березні, тому відкриваю. Ось такий яскравий календар. Приємний такий на дотик. <laughs> Тут ще можна писати. У мене є щось подібне на холодильнику, але треба заповняти. Я вирішила... Ой, як він пахне. Знаєте, як раніше журнали купляли? Ось так аромат такий має, обожнюю. Січень, лютий, ось, бачите, вже березень. Як вам картинки? Свинособаки. Лапи геть від нашої весни. <clears throat> Потім, ну, картинки тут веселі. 100% бавовна, мої улюблені. Я так зрозуміла, це чисто посміятися. Угу. Я вже готовий. Буде класно. Буду писати, вписувати тут теж щось записувати, щось відмічати. Дуже зручно. Купила ось таку упаковку Гербер, це чорнослив. Даю Владіку, щоб він гарно в туалет ходив. Пюрешку таку, ну, я думаю, ви зрозуміли, чорносливчик.
Відкрила на березні і зрозуміла, що вже він закінчується, квітень усьо. І зі старого календаря зняла ось таку штуку, щоб відмічати <laughs> дати. Так, Владиславу готую такі котлетки, довгі роблю, на пару, як бачите, вона така система. І зробила ще заготовки, поклала в морозильну камеру. Я не знаю, що це робиться, але з цією погодою, ви бачили, що в Батумі робиться, що в Затоці робиться. Я виставляла, до речі, в своєму телеграм-каналі відео, як лиман збісився і позаливав там затоку дуже непогано. Я в шоці просто. І із-за цієї погоди ми постійно хочемо спати. Я з малим в обід, мало того, що вночі спати не хочеться, а в обід спимо по 2-3 години. Юра, коли вихідний, то ми разом лягаємо зранку на перший сон його. Іноді малий перший сон пропускає. Ну, ми спимо і виходимо після 3 вже на двір гуляти. Ось такі справи. Сьогодні якось прокинулась годин в 7, і ви знаєте, така, ого, який джміль здоровий, чи що це залетіло. Ніфіга собі ще. Дивіться. Ніфіга собі, блін. Такий здоровий. Гарний такий, лохматий-лохматий. Так сьогодні я о 7 годині прокинулась, і ви знаєте, такий настрій гарний, сонечко, тому що сонце сьогодні цілий день. Ось, хоча не так і тепло. Сьогодні плюс 6, але вітер холодний. Спустила, віддала речі дитячі, сходили в розетку, все купили, забрала я все, що замовила. Сходили в сільпо, я збігала, купила листя на салат, цей набір. І на ринку купила скумбрію, 2 штуки. Захотілося скумбрії дуже сильно, з лимоном. Я зайшла на той риночок, там у нас є два відділа, продають рибу, і ви знаєте, чомусь постійно в одному відділі багато людей постійно, а в іншому нема нікого. Ну, а вже ж я ходжу туди, де багато, бо там швидше, швидше розбирається все і, ну, більш свіжі продукти. Може і там теж, але я завжди, от скільки тут живу, я завжди бачу, що в одному відділі постійно багато людей, а інший стоїть прямо поруч, стоїть постійно пустий. Так ось зайшла в той рибний, а мені так кілька, той оселедець прям дивиться на мене і каже: купи, купи. Я кажу: ні, ребят, сьогодні у нас буде скумбрія заморожена така, єле заморожена, купила. І вже стоїть, готується. Котлетки.
Котлети ті, що робила малому, дуже смачні. Ось треба накрити, бо засихають. Йому дуже подобається, вони м'якенькі, він якраз розжовує добре деснами, зубками, які там ріжуться, які вже повилазили. Мені сподобалось. Буду робити частіше і ще й заготовки зробила в морозильній камері, там декілька штучок на потім ще. До речі, швидко вони готуються. Там просто фарш курячий, епікуру, той, що я купляю, дуже смачний, не вонючий цей фарш. Не фарш, а грудка. Ціла грудка була, я порізала. Цибулі трошки додала, моркви і трошки кукурудзяної каші замість сухарів, замість борошна, щоб трошки скріпилось. Ну, яйце, зрозуміло. Тому мені сподобався цей рецепт, і це сама таке придумала, <laughs> буду готувати. Ням? Не хоче. Повечеряли ми вже.
Папа хоче.
А, давай. Вже повечеряли і зараз Владик буде купатися.
Буль-буль.
Да.
Да? Буль-буль.
Скумбрія вийшла непогана. Не дуже я її солила, потім досалювала і ще лимоном поливала. Я люблю лимончик різати і поливати вже готову скумбрію. Залишилось випити чай з ромашкою. Після цього чаю я класно засинаю. Друзі, пам'ятаєте, я раніше займалася Фаберліком. Зараз, ну, звичайно, ніхто замовляти не буде, але у них був такий продукт мило для кухні, що усуває запахи. Я його просто обожнювала. Він дуже класний, насправді, і він працює, риба зовсім не страшна. Чистити, там щось мити. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте на заміну цьому засобу якийсь інший, напишіть мені, будь ласка, чи в телеграмі, в чаті, <clears throat> щоб всі дівчатка побачили, чи тут в коментарях напишіть, бо це дуже важливо. Мені такий засіб дуже потрібен, я звикла, що можна щось помити і все, і нічого не воняє. Ось. Але не знаю, що взяти на заміну. Буду дуже вдячна. На цьому влог буду закінчувати. Всіх міцно обіймаю і до наступного влога. Скоро поїдемо в гості, побачите, буду знімати там теж. Всім пока!